Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні знову до нас завітала така красуня Opel Astra H дві тисячі сьомого модельного року з бензиновим надійним потужним двигуном один і шість ем пі ай на п'ятиступеневій механіці. Потужність двигуна складає вісімдесят п'ять кіловат, тобто сто п'ятнадцять кінських сил. Автомобіль приїхав з Німеччини, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. В дуже гарному кольорі, на гарній комплектації, на зимовій гумі. Високо стоїть, рівненький. Стан автомобіля наближений до нового. Пробіг складає сто шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі. З заводу в двойному окрасі. Зараз я вам це продемонструю, покажу кузовні елементи, як б'ються. Можливо, хтось замовляв таку комплектацію з двойним шаром лаку. Покажу вам проєми, щоб у вас не виникало сумнівів. Покажу, скільки б'ються двері. Будь ласка. Автомобіль в дуже збереженому стані. Гарно їде, все справне. Підвісочка відпрацьовує на всі сто. Саме головне, не, не так багато споживає палива. Я сам проїхав на ньому вісімсот кілометрів, скажу вам чесно, в мене такого ще розходу не було. По трасі він мені показав п'ять і шість. Так, дивіться, ці проєми, ці проєми, двері, нічого не крутилося.
А зараз на дворі мрячка, тобто якась крупа летить, так що вибачте за незручності. Хто придбає даний автомобіль, я думаю, буде радий. Так як автомобілі в двойному окрасі з заводу — це велика рідкість. І так, пройдемося по комплектації. Заводське тонування, хромовані рейлінги, противотуманні фари передні, датчик дощу, датчик світла, зимова гума Bridgestone в дуже гарному стані. Всі стекла по колу рідні. Так виглядає карта передня, передні стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо. Так виглядають сидіння, сидіння водійське, куліса. Руль не перешивався, кондиціонер заправлений. Так. Пробіг складає сто шістдесят одна тисяча кілометрів. В салоні не курили, потолочок чистенький, рівненький. Стан салону наближений до стану нового автомобіля. Це я вам говорю без перебільшення. В автомобілі два ключі, дзеркало з автозатемненням. По електриці все працює, немає ніяких чеків, ніяких помилок. Задня карта, задні пасажирські сидіння, ніякі болти, ніде нічого не крутилось. В автомобілі не було фаркопа, так що нічого не возили. Шторка. Маємо повноцінне запасне колесо, домкрат, ключ, крючок. В багажнику також нічого не возили.
Задні карти. По підвісочки нічого не стукає. З двигуна нічого не тече. Двигун чистенький. Зараз заведемо, послухаємо, як працює двигун. Завівся гарненько, з півоберта. Щеплення працює без потусторонніх шумів. В салоні взагалі не чутно, як працює двигун. Рівненько, тихенько. Бортовий комп'ютер. Відкриємо капот. Двигун працює рівненько. Маслозаливна горловина без емульсії. Кришечка всасується. Антифриз чистенький. Замінено було олива, фільтра. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Знаходимося Полтавська область, місто Заводське. Ціна даного автомобіля складає п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів.